Плани Сталіна щодо України у повоєнну добу. Плани Сталіна щодо України у повоєнну добу. І розглядаючи цю проблему, треба сказати, що проблеми України, до речі, як і Білорусії, розглядалися в сталінському в оточенні Сталіна і самим Сталіним, ну, практично починаючи з 1943 року. Чим це можна довести? Що його доля українського народу турбувала. Ну, якщо взяти відому нам з вами Тегеранську конференцію, знаєте, мабуть, про цю подію, то ось оце керівники антигітлерівської коаліції, розглядаючи цілу групу питань, не могли обійти і долю України, Білорусі, особливо їх західних земель, які входили до складу Польщі. Коли розглядали проблему після повоєнного облаштування Польщі, то обов'язково виникала проблема, а що буде з західноукраїнськими землями? Сталін і його оточення вважали тоді, і може тут дискутувати, в якому плані, в батьківському чи навпаки, Польща повинна бути незалежною державою. Який там буде встановлений режим, деякі кажуть, що розглядалося питання в такому плані. Хай життя покаже, нічого подібного. Як тоді він вималювався в таке поняття режим народної демократії. Або потім, що Польща повинна стати соціалістичною державою. Але однозначно незалежною. Українські землі до складу Польщі входити не повинні. Це споконвічна територія українська, і вони повинні бути об'єднані із територіями, які входили до складу радянської України. Ну і далі, мабуть, ви знаєте, вже на заключному етапі Другої світової війни і Великої Вітчизняної, чи, як кажуть, радянсько-німецької війни, це вже ваша думка з цього приводу, тут ніхто з вами не буде сперечатися, якщо ви будете її висловлювати, То ці проблеми розглядалися на Ялтинській конференції 1945 року. Ялта 1945 року. Навіть зараз існує такий термін, як на мене, цілком обґрунтований. У всякому випадку, в цьому нашому підручнику це поняття є. Після Ялтинська Європа. Після Ялтинська Європа.